Притча про сіяча. Євангелія від Матвія, глава 13, вірші з 3 по 8 та з 19 по 23. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі і негайно посходили, бо земля неглибока була, а як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Інші ж упали на добрую землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Наші серця – це ґрунт, який ми засіваємо тими чи іншими зернами. Маємо добре пильнувати, що посіяне у них, і які плоди приносять ці зернятка у наше життя та життя навколишніх. Наскільки глибокі наші взаємовідносини з Богом, маємо пильнувати, чи відкриті ми для Божої любові, яка щедро напуває серця цілющою вологою, аби посіяні у них зерна принесли рясний плід для Царства Божого.